Вітаю всіх! Мої таро середини осені показують мені одну і ту саму картинку. Вперто показують одне і те саме перемогу. Перемогу, повернення земель і крапка. Тобто вони показують мені кінцевий результат. А як то буде той результат? <laughs> Як ми до того результату дійдемо? Вони мені, ну, <laughs> не хочуть вперто показувати. Ми живемо в своїй реальності, а вона жахлива. Взяла сьогодні телему, колоду, я на ній війну зовсім ні разу не дивилася. Ну, побачимо, може, вона якось по-другому, з якогось другого кута мені покаже, принаймні, оці дні перед самим Новим роком. Хочу глянути Херсон. Ну, от, хай це буде 29, 30, 31, і хай це буде 1 січня. Ось оці зовсім-зовсім оці дні, які поруч зі святом. Ну, давайте дивіться. Так, покажіть мені Херсон. Давайте так, зараз візьму три карти. Три карти взагалі, от Херсон. Минуле, теперішнє і на ближайше майбутнє. От. Про що тут? Було добре. Ну, так, з перемінним успіхом, так? Але був зроблений вибір, як за гроші. Бо двійка пентаклів – це карта гравців. Також це про перемовини, домовленості. Це те, що вже було, про Херсон мені кажуть. А двійка мечів – це як блукання між спокоєм і смутою, відчуття глухого кута, зневіра. Ось поруч дві двійки. Це, знаєте, таке безкінечне відчуття невизначеності. Які перспективи чекають, що там буде. Ну, ось про що вони мені кажуть. Спочатку Херсон здали, тепер обстрілюють. І, здається, цьому не буде ні кінця, ні краю. І люди зневірюються, бо думають, Херсон буде другий Маріуполь, не буде тому кінця і краю. Тут таке відчуття, що цей конфлікт ну ніяк неможливо вирішити. І зараз мечі над Херсоном, які летять некеровано, бо очі зав'язані. Бачите? Мечі, а куди вони летять, ті мечі?
Але ж туз пентаклів – це карта майбутнього. Я загадала три карти: минуле, теперішнє і майбутнє. І ось туз пентаклів, як на майбутнє вказує на добрі перспективи. Хоч що там, хоч як, але перспективи у Херсону добрі будуть. Я вас зовсім не втішаю, я ось викладаю карти, і ви їх бачите. Так, тепер давайте дивитися щодо тих погроз, от які росіяни ну як, грозять влаштувати, погрожують влаштувати нам салют на Новий рік. Так? Дивимося, що буде в Херсоні тоді. Ну, обстріл буде. Буде. Я не кажу, що прям новорічну ніч, можливо, я потім задам таке питання, але ось, ну, от оці от новорічні свята. Ну, так, буде обстріл. Знову ж не скажу, чи це в саму новорічну, ну, ніч, але ж якось дуже близько. Ну, це чи 31-го, там, 30-го в день. Так, буде якийсь обстріл. Але я вам от не скажу, що це буде щось більше за те, чим було. Ну, не більше це буде. Не більше, чим ми вже пережили. І перед Новим ріком, якось ближче до цього свята, у них буде зовсім друга трошки ціль. Ціль, яка знаходиться далі, ніж Херсон. Вони захочуть дістати території, які на більшій відстані. Ну, можливо, це вони захочуть так Київ поздоровити. Розумієте? Якось тут так, і про Херсон, але більше мені карти кажуть, та їм більше треба щось те, що далеко. Отак. Добре, давайте тоді будемо дивитися, які ж будуть наслідки цього новорічного обстрілу. Які ж будуть, ось о, відлюдник, бачите, світить собі, без світла лишимося. Наслідки. Вимкнуть світло. І тут ще, от карти не кажуть, вони, знаєте, як таке щось жахливе, про якісь руйнування. Але про те кажуть, що після цього обстрілу якось буде тихо. Бачите, карта смерті. Це, ну, це не те, що там вся Україна помре, не думайте так. Карта смерті, вона не дуже погана карта. Вона каже про те, що щось скінчиться. Це як останній блекаут. Бачите? Останній блекаут. І вони, розуміючи це, росіяни, так, думають, що треба гатити не по житловим будинкам, а по інфраструктурі і нанести такий якби вирішальний удар, щоб уже от, ну, точно вже посадити ту Україну в темну яму. От розумієте, вибити, вимкнути. Хочуть якось масовано і остаточно. Чому? Тому що потім вже не буде чим наносити такі удари. Розумієте? Тут якось іде думка про те, що якщо гатити на новорічну ніч, то якось треба це так зробити, щоб це було масовано по тим об'єктам, які дають світло, бо потім у нас не буде чим їх вибивати. Розумієте? Так, тоді, тобто я спитала про наслідки новорічної ночі, лишимося ми без світла. Але це буде останнє, що можуть зробити, там таке нам росіяни, бо нема чим. Все, це карта смерті, коли все скінчилось. Дивимося на наслідки по Херсону. Які ж наслідки по Херсону будуть? Ну, обстріляють. Дивіться, але все, що вони зроблять, все, що вони нам зруйнують, це якось буде підлягати ремонту і реконструкції. Тобто це не буде так, що, ну, знаєте, якимсь напалмом прям все геть випалили. Ні. Я так думаю, що це не буде багато, думаю, навіть без людських жертв. По королю мечів зарядять немало, але в підсумку своєї роботи, от як в підсумку, будуть мати мало. Ось так. Король мечів – це серйозна масштабна загроза. Вісімка пентаклів – це ми відпрацьовуємо, виконуємо те своє завдання. А по виходу, як підсумок, це маємо пажа, це щось таке, чогось дуже мало. Це ще може бути десь біля води. Ідіоти, в воду, мабуть, влетять, <laughs> вибачте, вирвалося. Угу. Обстріл буде не масований, можливо, не дуже влучний і для нас не дуже руйнівний. А головне, мені не показують, що люди будуть страждати. Тут, мабуть, без людських жертв обійдеться. Планують багато, а отримують зовсім небагато. Так, ну і ще новорічна ніч для Херсону. От давайте так, оце з 31 на 1. Що для Херсону? Ну, знову ж таки, тут я не бачу ніяких жахів.
І в новорічну ніч їх не буде. То я так думаю, можливо, вони перед самим Новим роком ось десь бахнуть. Якщо навіть і будуть обстріли, то вони зовсім невеликі. Ну, дивіться, на картах ось дві карти, де люди сидять, вони не біжать, вони не скачуть, це не рицарі. Це такі числові карти, де люди, ця взагалі четвірка мечів, це карта така про зупинка, зупинка, нема активної діяльності. Ну що, новорічна ніч, люди будуть тихо сидіти по домівках, і це правильно. Так? Свято цього року має бути, як завжди, але воно не таке гучне, звичайно ж, без салютів і без вуличних гулянок та прогулянок. Отак, мені не показують жахіть. От знаєте, це буде щось, як завжди, те, до чого ми вже готові. Тому бережіть себе і налаштовуйте себе на краще, не нагнітайте себе. Тобто, знаєте, якось тримайтеся здорового глузду. Да, страшно, але якщо ми попереджені, да, то не треба йти там поздоровляти кумів, сватів чи сусідів. Сидіть вдома, і все буде добре. Малюйте ту руну Альгіз, і все минеться. Дякую вам за увагу.